Не спинили навіть нічні дощі. На Київщині тривають лісові пожежі. Горять також уже кілька днів торфовища. Рятувальники цілодобово працюють, аби ліквідувати стихію. В ДСНС кажуть, за минулу добу в області зафіксовано понад сотню осередків горіння, більшість в екосистемах. Яка ситуація на сьогоднішній ранок, розповість далі кореспондентка ТСН Олена Гущик.
Четверта доба пожеж на Київщині. Ліс позаду мене сосновий вигорівший, але уже тліє. Відкритого загоряння немає. А все тому, що рятувальники усю ніч і уже четвертий день поспіль безупинно гасять займання.
Ну, ви бачите, що пожежа локалізована, відкритого вогню немає, але всі підрозділи залишаються на місці і всі працюють. Площа, де вогонь пройшов, це приблизно 150 гектарів. Тому по всьому периметру, там, де пройшов вогонь, проведено обвалування, працювали трактора, спеціальна техніка важка інженерна для того, щоб обмежити перекидання вогню.
Дуже підступна пожежа, бо відкритого вогню як такого немає, але під ногами пече і тліє.
Тління спостерігається, якщо воно вночі, скажімо, зменшується, то вдень починаються пориви вітру, підвищується вітер і поривцями цими вітру розповсюджується по сухій траві, по лісовій підстилці. Коли почалася пожежа в перший вечір, то місцеві мешканці розповідали, що було знайдено палія, який спалював просто сухе сміття. І дійсно, коли наші підрозділи прибули на місце, то було дуже видно, що розповсюдження вогню йде від населеного пункту до лісу. Ну, тому, коли вже закінчиться ліквідація пожежі, правоохоронні органи будуть вже з'ясовувати причину пожежі.
Рятувальники вкотре закликають бути обачними, так от просто берегти природу. Ну а ми від себе говоримо їм просто дякую за їхню щоденну роботу. Олена Гущик, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
У Києві знову можна дихати на повні груди. Якість повітря вже з вечора почала поліпшуватися. І на цю мить перевищень озону та діоксиду азоту у столиці не зафіксовано. Про це повідомили ТСН у КМДА. А от напередодні у столиці діоксид азоту місцями перевищував норму удвічі. Киянам радили менше перебувати на вулиці та зачиняти вікна. Повітря погіршилося через спеку та відсутність вітру. Таке притаманне багатьом мегаполісам, кажуть спеціалісти. Лісові пожежі, які нині фіксують в Україні, відносно далеко від Києва і не впливають на якість повітря в столиці. Тим паче у Києві пройшов дощ.
Погодні умови, ну, як ми знаємо, що вночі температура знижується, повітря і плюс певні метеорологічні опади, дощ. Тому, ну, якість повітря, ми вже вчора ввечері спостерігали поліпшення якості атмосферного повітря, тобто зі вчорашнього вечора по сьогоднішній ранок повітря перебувало в нормі.